Ммм, день немарний, коли сьорбаєш смачний напій біля річки, думав єнот. Аж раптом. А це ще хто? Хохуля, дуже приємно. А чого це в тебе голос, як у мене? А ти що, вирішив, що він у тебе унікальний? Ой, ти якась токсична, хохуля. Токсичне середовище, а не я. Я реліктовий вид, але на межі зникнення через зарегульованість річок, осушення боліт, агрохімію з полів і все це в умовах зміни клімату. Мені страшно. Ей, куди це ти? Не йди. Так, що це в нас тут? У єнотогромаді впроваджують стратегію адаптації до зміни клімату, один із заходів відновлення водойм. О, це ж те, що треба! Мабуть, із сусідньої громади занесло. Все, іду готувати звернення. У нашій громаді теж має бути така стратегія, вигукнув єнот і почав діяти. Тож беріть приклад і ви, захистіть водойми і біорізноманіття.